Всім привіт! Мене звати Михайлова Альона і ви на каналі про в'язання для початківців. Я зараз в'яжу светрик і вирішила вам показати, як закрити петельки під італійський набір петель. Ось так я вже закрила по рукавчику. І тепер покажу вам, як це зробити. Це в мене горловинка така висока буде. Важливий момент. Зупиняємось ми перед лицьовою петлею і звертаємо увагу тільки на лицьові петлі. Ось у нас стовпчики лицьових петель по лицьовій стороні і так само стовпчики лицьових по виворотній стороні. І починаємо зшивати з першої петлі. Дивіться уважно, як у вас стоїть петля. У мене лицьові петлі стоять правою дужечкою ближче до мене. І так за праву дужку я її і знімаю зі спиці. Дивіться, щоб у вас петлі не перекручувались. Прошиваємо. І тепер важливий момент. Нахиляємо ось так виворотною стороною до себе праву спицю і захоплюємо петельку за ліву стінку. Тут можна не знімати цю петлю, а просто її прошити. І тепер так само, нахиливши виворотною стороною до себе, знімаємо першу петлю з лівої спиці тільки за праву стіночку. Прошиваємо. Тепер повертаємось на лицьовий бік і захоплюємо один раз прошиту петлю. Дивіться уважно, яким боком вона у вас повернута. Ось оця петелька, яку ми зняли першою зі спиці, і захоплюємо її за ліву стіночку і знімаємо за праву наступну петлю зі спиці. Прошиваємо. Тепер знову нахиляємо виворотнім боком до себе і дивимось, де в нас ліва стінка вже один раз прошитої петлі. Ось вона, дивіться уважно, вони можуть ховатись. І за праву знімаємо наступну петлю зі спиці. Прошиваємо. Знову повертаємось на лицьовий бік. Один раз прошиту петлю захоплюємо за ліву стіночку, наступну знімаємо за праву. Тобто в один раз прошиту за ліву, знімаємо зі спиці за праву. І так, чергуючи то по лицьовій стороні, то по виворотній, прошиваємо всі наші петельки. Дивіться уважно, підтягуйте ниточку, щоб у вас тут був охайний край. І я зараз трошки прошию і покажу, що виходить. Коли прошиваєте і у вас залишається така незначна петелька, одразу поправляйте її пальчиками, щоб вона максимально охайно лягла по петлям. І ось знову тут сховалася, бачите, ліва стіночка, я її дістаю і знімаю наступну петлю зі спиці.
І тут уже незначна знову петелька, я її поправляю і потім тільки затягую нитку. Я трошки прошила і можу показати, яке в нас виходить охайне закриття, і воно однакове з обох сторін. Тобто, якщо ви в'яжете шапочки, можна в'язати від верхівки, чи ось як у мене закриття горловинки, то у вас воно буде гарним з обох сторін. І зараз я закінчу закривати петлі і дійду до останньої петельки, яку ми один раз підхоплювали, і покажу нюанс. Покажу ще момент, як я прошиваю, щоб туди-сюди його не нахиляти. Ось, наприклад, мені зараз потрібно захопити уже раз прошиту петельку по лицьовій стороні. Тепер зі спиці знімаю. І тепер цю сторону я нахиляю, щоб побачити ліву дужку петлі, тому що вона тут ховається. А з цієї спиці просто знімаю, заходячи з лицьового боку на виворотній, знімаю за праву дужечку петельку, тобто вже не нахиляю. І прошиваємо. Підтягуємо і знову захоплюю один раз прошиту петельку і по лицьовій за праву дужечку. Тобто можна при зшиванні по виворотній стороні просто нахиляти тільки праву частинку, де ви вже раз прошили, а ліву не нахиляючи, просто знімаєте за праву дужку, заходячи з лицьового боку. Я дійшла до кінця ряду, і ось ця остання петелька, яку ми першою підхоплювали, і тепер підхоплюємо її останньою за праву стіночку. І тепер нам потрібно повернутися ще раз в один раз прошиту петлю, ось вона у нас остання, і тут уже петельок нема, тому ми протягуємо ниточку і ховаємо хвостик ось тут всередині нашого закриття. Можна кілька разів ось так прошити, і там уже ниточка залишиться. Ось таке в нас вийшло закриття, досить еластичний край і гарненький з обох боків. Також шукайте на сторінці відео з італійським набором петель. Знаю, що багато хто в ньому плутається, і сподіваюсь, у вас все вийде.